Так, ми заїхали до Рувімчика, друзі. Ось як проходить літо <laughs> в школярів. І я вам хочу сказати, що це дуже е, правильно, тому що е, шістнадцять років тобі. От шістнадцять років людина вже розуміє, що таке кутник, як відмітити, як відрізати. І, е, і це дуже добре. Тому що зараз діти що роблять? Ходять оці електронки, смокчать, ховаються від батьків. А оце, от моя перша робота, щоб я би був щасливий, якби мені хтось тако взяв мене <laughs> на підсобку, то що ж за то все платять. Я, перша робота моя, це десь в років в десять-одинадцять е, цукрові бараки я рвав. Цукрові бараки. шістнадцять кілограм цукру за день. І то ще треба було потім продати його. О, дивіться. Все, лазерочок собі включив. Чик, легенько. Ну, зараз, як, як завжди, на камеру не вийде. <laughs> Ні, давай. Є. Добре. І. Ага, тут ще цей. Лесенько ставиш. Добре. Є. Добре. Оп, красота. А ну, проміряй, Вітальчик. Примірочка. Все, і він собі. Тут у нас, до речі, плінтуса не буде. Бачите, ж трубу таку невеличку зробили. І воно все приміряється і вставляється.
Якось.